Що йде в комплекті до такого EcoFlow безперебійника, яким можна користуватися е, для дому, для офісу невеликого, я думаю, вполне буде достатньо. Так, що по шнурам у нас? Е, що це таке?
Це, я так понимаю, под, под, ну да, под роутери.
З- Зарядка, да, якась можна. А, або поєднувати, їх можна ж декілька разом з'єднувати.
Підкурювати.
Е, Це автомобільне. От питання, що це типа можна автомобіль заряджати чи що? Коротше, будемо щось розбиратися. Ну, це звичайна розетка.
Ну і обично, да.
Е, і ж прикол в тому, що ось ж розетки, бач, воно типа з європейської на нашу українську.
Європейські. Угу.
Ого.
Це переходники.
Ну, можна ставити. Ось що це автомобільна, скоріш за все.
Да.
Ага. Дім, каже, не віри мені, не віри мені.
Що на рекламу, каже, прислали.
Кажу, прислали, щоб рекламу зняти. А він не вірить.
Та серйозно?
Це таке, каже, ти, ти купив нам його, типа. Він каже, мені спеціально прислали на обзор для реклами, щоб ми потестували і показали, як це працює, ну, в реальних умовах.
Угу.
Ось ось сьогодні будуть виключати світло?
Ні.
Спеціально виключив. Чого, коли в нас з'явився EcoFlow, його не виключаю? То кожен день по декілька разів виключаю. Ну нічого, під відео посилання, де можна замовити таку класну штуку і не боятися цих відключень. Для дома, для офісу, я думаю, такої хватить. Але ж вони є і потужніші, хто захоче.